Ну, привіт! Сьогодні у нас така глибока тема – це психологія і духовність. І наскільки вони пов'язані, чому вони так пов'язані, чому ми починаємо із психології, а йдемо завжди у духовність. Ну, почнемо із того, що людина, яка росте по рівні свідомості, починає забирати свою увагу із зовнішнього, із оточення, з сусідів, друзів, сім'ї, і переводити її все ж таки у себе. І, і ось ця, це центрування на собі, це якраз уже робота духовна. Тобто ми починаємо себе пізнавати як особистість, як щось таке більше, ніж тільки фізичне тіло, з макіяжем, так, і з таким одягом. І е, через психологію ми починаємо розуміти, що так, як ми бачимо цей світ і інтерпретуємо його, це вже наша відповідальність. Так склалося, що ми так цей світ відчуваємо і так його бачимо. Звичайно, до цього приклалися батьки і оточення, яке було навколо, ще коли ви були дитиною, звичайно. Але коли ви виросли і у вас виникло бажання щось змінити, то змінити ви можете тільки внутрішні настройки. Але як дивно, воно ж працює. Чому психологія працює? Та тому, що ми змінюємо відношення. Ми працюємо над відношенням, над розумінням чогось більшого. І як би тут не хотіли крутити, маніпулювати, заводити в якісь такі незрозумілі кути, все ж таки прийдеться визнати, що те скло, через яке ми дивимося у світ, воно наше. І наша задача його почистити. Ці лінзи, які у нас на очах, тільки ми можемо з ними справитись, щось підкоригувати, щось почистити. Ось вам для прикладу, якщо людина побачила а, у іншій людині а, жадність, а інші люди не дуже помітили цю жадність в тій самій людині. Це ж буде тільки признак того, що людина спроектувала щось своє і наклала це на іншу людину. Ви скажете, ну але ж відбуваються реальні історії, які є підтвердженням. Звичайно, відбуватися буде тільки те, в що ви вірите.
Це так, як заданий курс. Якщо у вас є бажання внутрішнє, глибинне переконання, що якась людина, ну, пардон, там, не буду вживати слів, придумайте собі самі, яка, то ви зрозумієте, що це ваше переконання, воно вас приведе до того, ви рано чи пізно ви побачите це в тій людині, ви знайдете. Якщо ж ви попрацюєте із своїми лінзами, і з собою, в першу чергу, на внутрішньому такому, на внутрішньому рівні, тоді ви зможете захотіти побачити в цій людині її справжню, не накладаючи на неї ніяких проекцій. І, звичайно, ви будете здивовані. Тому що е, насправді ми, як ці маленькі, знаєте, пазли, складаємося. Е, кожен приносячи ту відповідь, на яку очікує інший. Так? Так ми і взаємодіємо. Єдине, на що я би ще хотіла звернути вашу увагу, якщо у вас не виходить повірити в когось, побачити щось добре, довіряти, все ж таки йти у якийсь зріст, у плюс, зверніть увагу, що ви не вірите собі, ви не бачите своєї цінності, ви не вмієте любити себе по-справжньому, ви не знаєте, як це. І це не ваша, звичайно, вина, тому що дитина цього вчиться з оточуючих, найперше вона бере це з батьків. Тому це не про вину, а це більше про відповідальність. Тому що всі шукають змін, всі їх хочуть. Тільки зміни – це шлях, яким треба йти. Треба взяти на себе відповідальність, трішечки сміливості, признатися собі в першу чергу, що щось це негативне є в мені. Тільки так я можу бачити це у інших людях. Тому що діти, які ще не стикнулися з брехнею, вони не знають, що це таке. І тільки коли їх поранили цією брехнею, вони бояться і вони починають шукати це все в інших з метою вберегтися, щоб більше не було так боляче. Але це не вихід.
Це не вихід. Шукайте себе справжнього, вчіться довіряти собі справжньому. А це є внутрішня робота, це є духовність. Знайдіть це джерело добра, любові. Тільки так ви зможете світити цим іншим. І не думайте, що хтось ззовні вам це принесе і подарує, і зробить це для вас чи за вас. З такою роботою потрібно працювати самому. Ось так психологія приводить нас до роботи своїм внутрішнім, що вже є духовністю. Всім гарного настрою, любіть себе і ближніх.